Вітати всіх вас словами «Христос воскрес!»
Воістину воскрес!
Він живий і Він наблюдає над нами, як і наскільки, з яким ми щирим серцем прийшли сьогодні, щоб виконати заповідь Його. І з іншої сторони, я хочу прочитати, воно поєднане, і страждання, і воскресіння Ісуса Христа. Євангеліє Святого Луки, там записані слова, я так думаю, їх зачитував, ми їх знаємо, але я хочу ще раз просто нагадати, тоді, коли воскрес Ісус Христос, з'явився своїм учням, і Він такі слова Лука записав 24:44. Євангеліє Святого Луки 24:44. «І промовив до них, до учнів своїх», сьогодні і до нас, приймаємо це слово, «це слова, що казав я до вас, коли був іще з вами». Коли був на землі Ісус Христос, Він такі слова говорив. Зараз Він тут нагадує. Після Воскресіння з'явився і просто учням нагадує. «Потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Мойсеєвім та в пророків і в псалмах написано». Чуєте? Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання. От яка цінність, коли Господь відкриває розум своїм учням, і вони розуміють Писання. А все Писання Богом натхнене. Слава нашому Господу! І сказав Він до них: «Так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих третього дня». Бачимо, як воно поєднано. І страждання, і смерть, і воскресіння. І так потрібно було. І щоб у ймення Його, я читаю вже 47-й віршик, і щоб у ймення Його проповідувалося покаяння і прощення гріхів між народів усіх, від Єрусалиму почавши, а ви свідки того. Ось так Ісус Христос з'явився своїм учням і ще раз їм нагадав, і дуже цінно, що відкрив їм розум до розуміння Писання. Чому ми сьогодні на цьому місці? А тому, що Господь і нам відкрив розум до розуміння Писання, і цю заповідь, яку ми будемо сьогодні виконувати, це Його заповідь. І апостол Павло, який не був тоді, який не ходив з Ісусом Христом, але він був вибраний Богом на апостола, і не від людей, а від Бога. І йому було відкрито, що ночі тієї, як Ісус виданий був, Він узяв хліб, подяку вчинив, переломив і сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє». І далі він там описує в 11 розділі до Коринтян, каже: «Бо кожного разу, Як будете їсти хліб цей і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Це є дуже цінно, коли в церквах проповідується смерть і воскресіння Сина Божого Ісуса Христа. Від цього залежить покаяння і прощення гріхів, коли люди слухають, від цього залежить наше вічне життя, коли ми віримо, коли ми виконуємо, бо це була дуже велика ціна заплачена. Чому на сьогоднішній день ми, не звертаючи увагу, що, можливо, не дуже багато людей приходить, але Христос і Павло ніде не писали, коли у вас буде 1000 людей, звершайте, або коли у вас буде 10 людей, звершайте. Ісус Христос і апостолу було відкрито Павлу, щоб ми з вами виконували, щоб ми з вами участвували, тому що коли сам Син Божий Ісус Христос був на цій землі, то Він одного разу сказав: коли ви не будете їсти тіла мого і не будете пити крови моєї, ви не будете мати життя в собі. Чуєте? Хочемо мати життя в собі, а життя Ісус Христос, ми повинні участвувати, ми повинні їсти тіло і пити кров нашого Спасителя Ісуса Христа. Так написано, це є таїнство віри. Не всім це вміщається, але Господь відкрив нам розум, і ми це вірою беремо, і ми по Слову Господньому це звершаємо. Я буду пізніше про це говорити, але зараз ми ще прочитаю я ще одне місце Писання. Це буде до євреїв, послання до євреїв, 10 розділ. Я вчора читав його на цьому місці вечором, але сьогодні я хочу продовження, воно якраз підходить до сьогоднішнього дня, до євреїв читаю 10 розділ, відкривайте разом зі мною, і хочу зачитати 19-й віршик. Хоча тут стоїть наголос на братів, але, сестри, ви також приймайте це слово, тому що воно і до вас говориться. Читаю 10:19 послання до євреїв. Отож, браття, ми маємо відвагу, тобто дерзновення, входити до святині кров'ю Ісусовою. Чуєте, що нам дає дерзновення, відвагу входити до святині? Кров Ісуса Христа, алілуя, яка була пролита за нас, якою ми з вами відкуплені від марного життя, переданого нам від батьків. І далі тут йде 20-й віршик, говорить, кров'ю новою І живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Ось чим ми маємо і яке дерзновення ми маємо входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою. Це нова дорога, це жива дорога, якою являється Ісус Христос. І маємо, 21-й віршик говорить, маємо і великого священника над Домом Божим. Алілуя! Дім Божий ми з вами. Дім Його ми. А ми маємо великого священника над Домом Божим Ісуса. Слава нашому Господу! І тому ми з вами сьогодні будемо мати таке єднання. Я вірю, що Господь благословить нас. І тому Господь зі своєї сторони все зробив. Залишається нам оставатися вірним і робити все по Слову Господньому. Ми перед Господом. Він бачить серце наше, як і наскільки ми цінуємо Його муками і стражданнями, як і наскільки ми дякуємо за те, що Він воскресив нас до нового життя. Тому що ті, хто у Христі Ісусі, створіння нове. І ми є створені в Христі Ісусі. Алілуя! І ми нове створіння. Слава нашому Господу! І тому ми будемо зараз, піднімаючись на наші ноги, ми будемо дякувати, ми будемо прославляти ім'я нашого Господа, що Він відкрився нам, що Він не пройшов мимо нас. І сьогодні Він дає нам оце дерзновення ходити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою. Алілуя! Амінь. Давайте ми зараз з вами піднімемося і будемо славити ім'я нашого Господа. Алілуя, алілуя, Ти достоїн.